Шалом, це Славко. Поки що всі перебувають в очікуванні Стармера-2. Очікування Стармера 1 було вночі, коли ми думали, зрадить или не зрадить. Виявилося, що вирішив пропетлять Стармер, поки що не зрадив. Почекаємо, що далі. Зараз буде друга зустріч, там готується великий саміт, будуть вразумлять обоїх. Але справа не в тому, почекаємо процесу і результатів. Йдеться за те, що світ насправді змінився, що дві ядерні держави неспроможні врегулювати конфлікт в одній пасивно-ядерній державі. Україна з її атомними станціями, як розумієте, є пасивно-ядерною державою. Вона не може наносити активні удари, але може і буде джерелом пасивного ядерного зараження. Так от, як вони збираються правити світом далі, якщо вже привлекли внимание санітарів і ті поняли, що, ну, санітари – це третій світ, і поняли, що неспроможність. Розумієте, зараз дуже буде цікаво. Путін показав неспроможність приборкати Україну. Чи покаже таку ж неспроможність Трамп? От що нам цікаво, як підважується світовий порядок. Але інше можу сказати, наскільки саме Зеленський, не Путін, втілив очікування, ну, радянського і пострадянського світу. Розумієте, наскільки все викривилось. От здавалося б, як всі проклинали піндосів на Москві. І коли Путін прогнувся перед піндосом запопадливо, одиниці взвізгнули. А коли наш Зеленський послав на знахабнілого піндоса, втілив мрії всього пострадянського простору, руськокультурного, русскоговорящого, ну прямо так скажемо, постсовка, то всі кажуть, що добре, що Трамп напінав Зеленського, бачимо, у портянах. Себто цей світ теж хворий, не можна вже, я до чого кажу, не можна полягати на стереотипах минулого. От зараз Зеленський зробив з Америкою те, що мріяли всі зробити патріоти, скажімо так, патріоти російські, ну, відколи Америка стала їх нагинати при Рейгані, і вони радіють за Трампа, не за Путіна. Це знаєте, як вони ненавидять хахла, щоб, ви розумієте, чи цікаво, от, чи в своїй ненависті до України, до українства Путін і Росія дійдуть до підкорення Сполученим Штатам. Ну, ясно, що підкоритися Трампу неможливо, тому що Трамп, в принципі, неможливий нікого підкорити. Він заздрить Путіну, він з Путіним Пройшов через ад, він сам це сказав, коли їх обидвох викривали. Ну, ви пам'ятаєте його цю цитату. І головне, він наслідує. Зараз дуже цікаво, чи наважиться Трамп на воєнну операцію проти Мексики. От що було б дуже потрібно зараз всім, це невеличка побідоносна війна Сполучених Штатів з Мексикою. Ну, ви знаєте, чим закінчувалися всі побідоносні війни. Мексиканці, ви знаєте, знову заселили Юго-Запад і більше, ніж того. Ну, от чого зараз не вистачає Трампу, це невже, щоб от старик не опомнився, щоб все-таки він продовжив наїжджати на Мексику. Ми, сподіваюся, ще почуємо марш Драгонії. Я вам хотів за нього оповісти, за мексиканський марш Драгонії, за драгонів оцих от в шкіряних колетах. Колись ми поговоримо за залоги президій, за військо, за цей марш, за Порфіріо Діоса і Панчо Вілью. Варто було б, знаєте, я щось мав, передчував одні за 20, зацікавився маршем драгонів. Раджу вам послухати марш драгонів мексиканської армії, щоб ви були культурно готові до цих. Ну і адью, ваше превосходительство, я знайшов тільки, не кажу на якому трекері з субтитром, але він був в озвучці. На жаль, його теж можна, от розумієте, що свідомія дійшла до того, що в «Однокласниках» є з озвучкою оцей фільм за Франка, що я вам радив. А українці себе відрізали від світової культури, тому що не розрізнили все-таки мову і Путіна. Ну, це легко було б зробити, коли навіть самі москвини вже. Ну, в принципі, треба говорити за кінець москвинства теж, тому що оте, як вони аплодують піндосу, який вигнав Зеленського на їх уявлення, а той Зеленський зробив те, що вони мріяли зробити з піндосами, тільки всі ссались, свідчить, в принципі, за цивілізаційний колапс, перешедший в еліпс, з котрого світ, я не знаю, чи вийде. Принаймні буде народжуватися новий світ, бо сенси старого світу так переплилися, так запарадоксалили один одного, що вже виглядають як в єврейському анекдоті. А доба єврейських анекдотів – це завжди доба зміни світу. Бай, лайкайте, продовжуємо чекати на Стармера-2. Зрадит или не зрадит.
А я хочу добавить, что все это произойдет, когда Россия выбрала символ Z, Zero.
Да, обнуление.
Произойдет обнуление.
Да, произойдет.